Погодні умови, там рівень знижується. Про таке інформує київська влада. Станом на десяту ранку показник на п'ять сантиметрів менше, ніж напередодні. Варто зазначити, вчора в Де Ес Ен Ес підтвердили, весь тиждень на півночі країни водопілля йде на спад, однак підтопленими досі залишаються понад дві тисячі домогосподарств. Більшість на Чернігівщині, вода дісталася і до Київської, також до Дніпропетровської, Черкаської, Чернігівської та Полтавської областей. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій акцентують, гідрологічна ситуація наразі є контрольованою.
Про це будемо говорити з міністром захисту довкілля та природних ресурсів Русланом Стрільцем. Руслане, доброго ранку.
Вітаю вас.
Ви ще на тлі води стоїте. То яка зараз, за вашими даними, оперативна ситуація щодо водопілля у, в Україні? Там, крім Чернігівської області, ще дуже підтоплена Кіровоградщина. От коли можна говорити буде про те, що піде вода на спад?
Ну, в першу чергу ми вже говоримо, що вода пішла на спад, тому що от зараз ми знаходимося на одному з об'єктів, де можна спостерігати за рівнем води, і мені доповідають про те, що десь сім-десять сантиметрів за добу вже вода знижується. Ми однозначно очікуємо можливі зміни в гідрологічному режимі. Я вже казав про те, що ще буде приходити додаткова вода з Десни, з Прип'яті, але цей обсяг води – це лише п'ятдесят відсотків від тієї загальної маси, яка повинна пройти цього водопілля через каскад дніпровських водосховищ.
Ем, просто зараз мусимо поінформувати нашу, нашу аудиторію е, про повітряну тривогу в Запорізькій і Донецькій областях. Так само її чути на теренах Луганської області і е, на, на обшарах Автономної Республіки Крим. Друзі, постійно будемо вас про це інформувати. В регіонах, де повітряна тривога оголошена, не ігноруйте. Це, це, це таке наполегливе прохання. Прямуйте до укриттів. В разі, якщо ситуація буде змінюватись, ми оперативно вас про це інформуватимемо. Ви будете бачити карту на екрані. Ну а ті, хто слухають нас у еф ем-діапазоні, на радіохвилях, про це ви будете дізнаватися з нашого прямого ефіру. Руслан Стрілець, нагадаю ще раз, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, перебуває з нами на зв'язку. Руслане, повернімося до нашої теми, до водопілля. Є ще одна така, знаєте, неочевидна проблема, про яку ми тут теж періодично говоримо в ефірі. Після того, як вода підійшла до узбереж, ну, в різних регіонах, я це бачив особисто е, на прикладі міста Києва, Київщини, е, ця вода забрала не лише територію берегів, але так само і сміття. Очевидно, вода відійде і всі ці груди сміття забере із собою. Чому тут не вдалося, ну, я не знаю, упередити, можливо, прорахувати це, і як тепер бути із цим?
Ну, в першу чергу, ще раз нагадаю те, що розлив річки під час повені – це абсолютно природній процес. Дуже шкода, що проходить п'ять, десять, п'ятнадцять, іноді двадцять років, і люди забувають про те, що річка – це жива, це, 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 це щось живе, яке повинно теж розливатися, набирати нового кисню, рухатися далі. І річка – це те, з чим дуже важко впоратися. Те, що ми сьогодні фактично маємо замість річки Дніпро каскад із шести водосховищ, це результати тих інженерних рішень, які були застосовані під час будівництва в Радянському Союзі. І ми сьогодні вимушені констатувати той факт, що водна і фауна, і флора на сьогоднішній день в Дніпрі, вона більш характерна для озерних екосистем, а не для річкових. Те, що ми маємо сьогодні підтоплені території, це в основному природні заплави, і те, що там десь страждають або будинки, або приватні території, це все знов-таки результати певних рішень органів місцевого самоврядування, які приймалися двадцять-тридцять років тому, виділялись певні земельні участки. Просто люди, які живуть на цих територіях, вони повинні розуміти і повинні пам'ятати про те, що ми повинні з повагою відноситися до навколишнього середовища, з повагою відноситися до річки і не намагатися боротися з живою природою. Коли всі це зрозуміють і будуть пам'ятати, я впевнений, що і надзвичайних ситуацій, і впливу на навколишнє середовище буде значно-значно менше.
Руслане, ми так само в ефірі говорили з гідрологами, згадували, що останнє таке масштабне водопілля в Україні було у дві тисячі тринадцятому році, але треба нагадати, що в дві тисячі тринадцятому році було абсолютно інша кількість зимового, зимових опадів, снігу. Останній сніг, я нагадаю, випав двадцять третього березня, коли Київ потонув просто в снігу, а, а окремі купи снігу в Києві лежали ще п'ятого травня. От я собі зафіксувала ці моменти. Цього року снігу взимку не було. Що стало причиною такого масштабного водопілля? Чи вплинули на цю ситуацію ситуація із Каховською дамбою, яку росіяни підривали, потім спускали звідти воду, і чи вплинули ситуації із іншими дамбами, знищеними в результаті бойових дій?
Ми повинні з вами пам'ятати, що річка Дніпро, вона не починається в Київській області. Вона починається ще на території Білорусі, на території Раші. І е, в Київській області е, лише річка Дніпро, вона зустрічається з Десною, з Прип'яттю, і до, до каскаду Дніпровських водосховищ додається нова вода. Те, що у нас була доволі тепла зима, це спричинило просочення ґрунту великою кількістю вологи, і, відповідно, замість того, щоб значна кількість води просочувалася у ґрунт, який готовий був би її прийняти. Вся ця вода зараз просто злітає. Якщо собі уявити, це як, знаєте, губка, яка повністю просочена водою, якщо на неї лити більше, то вода буде просто сходити, а не всмоктуватись в цю губку. Що стосується Каховського водосховища, то дійсно там дуже непроста військова ситуація на тій території. Дійсно, рашисти відкривали затвори, вони зруйнували частину дамб. Ми про це наголошували, про це говорили і комунікували з нашими міжнародними партнерами, оскільки одним з найважливіших фронтів є дипломатичний фронт в сьогоднішній війні. І, але можу сказати так, що Каховське водосховище на сьогоднішній день майже повністю наповнене. Навіть якщо воно буде наповнене вище норми, абсолютно катастрофи ніякої немає. Вода буде просто переливатися через спеціальні споруди і йти далі вже в сторону, відповідно, Чорного моря. На сьогоднішній день злагоджена робота всіх тих людей, які працюють на каскаді дніпровських водосховищ, на гідроелектростанціях. Те, що про дану ситуацію всі розуміли, що буде велика кількість води цієї весни. Все працює так, що на сьогоднішній день абсолютно жодної загрози, жодної катастрофи, до якоїсь надзвичайної ситуації немає. Ми повинні з вами пам'ятати, що було багато випадків, це тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий, сімдесят шостий рік, дві тисячі четвертий, дві тисячі тринадцятий, коли дійсно були певні ризики. Але те, що заздалегідь готується, те, що заздалегідь проговорюється, організовуються певні питання, це є результатом того, що ті, хто дійсно сьогодні управляє цими, цими інструментами, всі абсолютно спокійні і розуміють, що кожен на своєму місці робить свою роботу.
Почули, дякуємо вам за коментар, за ваш час. Нагадаємо, Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, щойно з нами на прямому відеозв'язку. Ну, варто сказати, що дійсно ось така весна, вона багато в чому є нетиповою для, для України. Тут йдеться і про рівень води, ну і, напевно, про температури, які ми відчуваємо впродовж квітня.